І таких випадків є дуже багато по різних областях, коли купа всяких самозванців, вони намагаються примазатися до опозиції. От ми ж разом спільно з нашими партнерами не тільки домовилися про координацію наших дій по мажоритарних, по, по партійному списку, але ми узгодили усі двісті двадцять п'ять округів по Україні мажоритарно. Відповідно, до «Свободи» перейшло тридцять п'ять округів. В кожній області це щонайменше один округ, а наші партнери висувають по сто дев'яносто округах, тобто сім партій, які входять в об'єднання «Батьківщина», висуває по всіх інших сто дев'яносто округах. Ну і відповідно, от був я якраз на Хмельницькій області, і там одна така цікава ситуація, коли на тому окрузі, де балотується кандидат від «Свободи», Красилівський, сто вісімдесят дев'ятий округ, Ігор Сабій, голова нашої хмельницької організації, йде, висувається інший кандидат, який за тиждень до виборів реєструє громадську організацію, яку називає «За Батьківщину». І він тепер буде в бюлетні писатися як голова громадської організації «За Батьківщину», причому розміщає бікборди по всьому окрузі в таких самих кольорах, як «За Батьківщину», і вже на кожній зустрічі народ введений в, в нерозуміння. І мене кожен раз питався, а отой, а він же ж теж пише, що він за Батьківщину. От бачите, такі навіть є певні спекуляції. Що стосується Житомирської області, тут ситуація є.